Вітаю! Мене звати Валерія Сергіївна Кулієва. Я психолог терапевтичного відділення клініки VITACENTER. Психологічна допомога в умовах війни є найактуальнішим клієнтським запитом сьогодення. Адже бойові дії в Україні неабияк вплинули на психоемоційний стан людини. Які емоції під час війни є нормальними, а які ні? Як допомогти собі адаптуватися до нових умов воєнного часу та зрозуміти, що мені необхідно звернутися до психолога? Виникнення таких запитань є цілком нормальним, бо на сьогоднішній день переважна більшість людей, на жаль, має дуже низьку культуру роботи з психологом. Наразі наше суспільство підійшло до потреби змінити ці застарілі погляди, адже військова обстановка є вкрай несприятливим середовищем для нашого психоемоційного стану. І дуже часто людина не має змоги об'єктивно оцінити ступінь важкості свого стану і відповісти на ці запитання. Отже, давайте розбиратися разом. У стані сильного стресу будь-які емоції є нормальними. Незвичним або патологічною є їх відсутність. Важливо навчитися правильно спрямовувати їх, а не пригнічувати. Привідом звернення до психолога є перетин так званої червоної лінії. Якщо людина відмічає невмотивовані сміх чи сльози, напади агресії чи постійне фонове почуття тривоги, тривалу відсутність сну чи погіршення апетиту, важливо пам'ятати, що саме так і починається наближення до червоної лінії, яка свідчить про необхідність терміново звертатися по допомогу до спеціаліста. Щоб допомогти собі, необхідно пам'ятати про прості, але дуже важливі моменти, такі як інформаційна гігієна. Намагайтесь обмежити інформаційний шум навколо вас. Відмовтесь від постійного оновлення стрічки новин, скоротіть кількість відповідних груп у месенджерах. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Будь-яка регулярна фізична активність, навіть ходьба на місці чи розтяжка, додасть вам бадьорості. Прогулянка на свіжому повітрі буде кращим рішенням для перезавантаження після напруженого дня. Також важливим є фізичний контакт з близькою людиною. Подихайте разом, потримайте одне одного за руку, обніміться. Разом ми сильніші. Наскільки це можливо, підтримуйте звичний графік життя та його ритуали. Намагайтеся раціонально розподіляти час роботи і відпочинку, фізичну і розумову працю. Пам'ятайте, що звичка – це друга особистість, оптимізм та почуття гумору. Жартуйте, Гумор завжди підтримує, навіть у найскладніших життєвих обставинах. Усвідомте, що залишатися живим і здоровим – це вже дуже багато. Не призначайте дат кінця війни. Ми всі хочемо закінчення. Але якщо ваші прогнози не справдяться, вам буде дуже важко емоційно, і ви ризикуєте спровокувати паніку і безвихідь. Згадайте, що є для вас дорогим та важливим. Пригадайте, у чому сенс вашого життя. Будуйте плани на майбутнє, визначайте, що найбільш важливе для себе ви зробите, коли настане мир. У кожної людини мають бути так звані якорі, що утримують її на місці під час шторму.
Запрошую вас відвідати консультацію психолога, і разом ми подолаємо всі життєві труднощі і гармонізуємо ваш душевний стан. Будьте здорові!